Актуальне інтерв'ю.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні в прямому ефірі Радіо.Нет зустріч з білоцерківським міським головою Геннадієм Диким для актуальної розмови обговорення міського бюджету. Безпосередньо за участю міського голови Геннадія Дикого та наших слухачів. Доброго дня, пане Геннадію.
Доброго дня з цим днем. Так, це дійсно вагома історична подія. Майже 100 років назад українці показали всьому світу, що незалежно від того, як вони були поділені кордонами різних імперій, на той час Австро-Угорської, а також Російської імперії, але ми є єдиною нацією, єдиним народом, з спільною мовою, культурою. І зараз, на жаль, нам знову приходиться доводити світу, то боротьба триває, але ми обов'язково вистоїмо і переможемо.
Сподіваюсь, ми будемо єдині в нашій боротьбі.
Так.
Нагадаю, що сьогодні в прямому ефірі ми обговорюємо питання бюджету розвитку міста на 2016 рік. І слухачі можуть подзвонити в студію у прямий ефір за номером 335 373 та задати свої питання, а також надати пропозиції щодо наповнення бюджету міста. Можливо, саме зараз прозвучать конструктивні пропозиції.
Так, дякую.
Нагадую, телефон прямого ефіру 335 373 або у соціальних мережах на сторінці Фейсбуку. Пане Геннадію, розпочнемо, напевно, з того, що недавно відбулася певним чином значима для міста подія підписання меморандуму про спільну стратегію розвитку міста. Проєкт, який єднає владу міста, бізнес, громадське об'єднання. Як ви вважаєте, що надасть це бюджету міста? Чи одразу, чи, може, потім, це певною стратегією?
Ну, як було зазначено, стратегія розвитку міста – це довгострокова стратегія, але для громади, для бізнесу, для влади це той дороговказ, яким ми маємо рухатись, ну, як мінімум найближчих 10 років, для того, щоб залучити додаткові інвестиції в місто, створити робочі місця, відповідно, наповнити бюджет. Відповідно, з цих бюджетних вже надходжень ми так само маємо розвивати соціальну інфраструктуру міста, лікарні, школи, садочки, дороги, комунікації. І, звичайно, це не тільки розвиток саме підприємництва, тобто підприємств. Стратегія розвитку міста буде передбачати також розвитку і туристичної галузі нашого міста. Ми маємо для цього всі необхідні. Також екологічні програми, програми по енергозбереженню, соціальні програми по захищеності тих самих, скажімо, незахищених верств населення. І Тобто він буде включати в себе повний спектр життєдіяльності міста і буде спрямований на те, щоб покращити умови проживання і дійсно зробити місто комфортним для проживання мешканців.
Дякую, ми продовжуємо розмову. Зараз послухаємо дзвінок в прямий ефір. Алло, ми вас слухаємо.
Алло, добрий день.
Доброго дня, як вас звати?
Мене звати Євген, я хочу запитати у Геннадія Анатолійовича
Так, добрий день.
стосовно роботи міського транспорту.
Угу.
Геннадій Анатолійович, таке питання. У місті зараз проживає 13 тисяч інвалідів. Щодня ці люди стикаються із проблемами пересування по місту, в тому числі в дуже незручних маршрутних таксі. Вот. І маршрутки взагалі не пристосовані до переміщення таких верств населення. У мене питання, що як ви бачите подальший розвиток транспорту в місті, адже у нас працює лише 6 низькопідлогових тролейбусів нормальних, які до того ж працюють лише на першому маршруті. Чи планується застосування якихось міжнародних грантів чи міжнародних програм до оновлення міського тролейбусного парку?
Дякуємо.
Так.
Дякую за запитання.
Дуже дякую.
Дякую вам за запитання. Вже розпочалась робота по розробці концепції, можна назвати так само програма розвитку саме пасажирських перевезень в місті Біла Церква. Ця робота вже розпочалась, мною були залучені фахівці з інших міст, які вже розробляли такі програми для Вінниці, для Львову, для Луцька. Так, і що буде передбачати ця програма? Також вже на рішення міськвиконкому прийняті нові правила для перевізників. Ми розуміємо, що за один день ми не змінимо і за, скажімо, декілька місяців ми не зможемо отримати велику кількість низькопідлогових тролейбусів. Але в програмі вже виписано, що перевезення основними маршрутами вони мають відбуватись, тобто транспортом, в якому знаходиться, тобто це низькопідлоговий транспорт з кількістю пасажирів 22 і більше. І, звичайно, пріоритетом для нас буде розвиток саме екологічного електротранспорту в нашому місті. Тому розглядаються різні пропозиції, так само, от, як сказав наш слухач, і залучення грантів, тобто це можуть бути бувші в використанні, але досить гарному стані автобуси, тролейбуси з низькопідлоговою посадкою, а також і купівля наших нових вітчизняних тролейбусів, для того, щоб покращити умови саме от для таких категорій населення, які мами з колясками, інваліди, колясочники і так далі. Так. Тому ця програма зараз розробляється, і правила для перевізників вже виписані. Тобто вони вже будуть бачити, куди їм рухатися, який їм транспорт треба, тобто які вимоги до них будуть ставитися. Зараз буде проходити конкурс, але цей конкурс так, на перевезення. Ми прекрасно для себе розуміємо, що перевізники в один день не зможуть змінити автопарки, але перевізники мають розуміти, що вони працюють в першу чергу для населення. А тільки потім вони... Так, я розумію, що той транспорт, ну, в основному це Mercedes Sprinter, він надійніший, швидкісніший, там. Але ми маємо дбати в першу чергу про людей, яких возимо. І я, як міський голова, і влада міста в першу чергу має дбати про громадян, звичайно, не забуваючи і досягаючи компромісу, нормального розумного компромісу з перевізниками. Це наша задача. Тому реалізацією цієї програми і буде створення, скажімо, таких умов для громадян, щоб всі мали максимальний доступ до громадського транспорту, зручного, комфортного. Вона передбачає дуже багато, тобто і встановлення GPS-навігатора і так далі. Але от кінцева мета саме така, тобто доступний екологічний громадський транспорт в місті.
Добре, дякую за відповідь. Нам поступало запитання і до прямого ефіру, і воно стосувалося, наприклад, до ЖКГ. Актуальне запитання з огляду на теперішню негоду: очистка доріг і, головне, тротуарів від снігу, льоду. Чи закладені достатні кошти в міський бюджет на 2016 рік? Зима все продовжується.
Зима продовжується, так. Бачите, попередні роки, ну, по-перше, відсутність коштів, а по-друге, така, скажімо, достатньо м'яка зима, і трошки ми розслабились, можна так сказати. І, ну, як показали останні події, коли за декілька днів випала майже місячна норма опадів, в січні місяці я спеціально подивився, ми виявили, що ми встигли з дорогами, ми встигли, відносно встигли з ЖЕКів, встигли з будинками, прибудинковими територіями, прибудинковими проїздами, а от з тротуаром ми просто не вистачило техніки. І коли ми вже виїхали техніку на тротуари, люди вже Скажімо, натоптали сніг, потім, ви пам'ятаєте, пішов дощ і зразу це все замерзло. Ну, на сьогоднішній день, вже четвертий день ми підняли всю техніку, яку можна, тобто розсипається за один день, був день 93 тонни піску, з піщано-сольної піску, а піщано-сольової суміші висипано на все. Ну, що надалі треба робити? Надалі треба, тобто надалі в бюджеті не було закладено коштів на очистку цих тротуарів.
Так, саме про це питання. Угу.
Це перше. По-друге, підприємці недостатньо була проведена робота і десь так само розслабили ці м'які погодні умови. Але кожне підприємство, кожний підприємець, кожний власник магазину чи то мафа, він має відповідальність, відповідно, за ним закріплена прилегла територія. І тут не почистили вчасно, не всі. От я як зразок викладав у Фейсбуці, хто віднісся дійсно. Але на сьогоднішній день дуже мало. Я сподіваюся, всі мої звернення будуть до саме підприємств, підприємців почуті, і вже слідуючим снігопадом більш відповідально, тому що сьогодні вони вже зрозуміли і починають виносити, сіль сиплять. Але це треба робити зразу. Сніг випав, прийшли, почистили, і от там, де сухий асфальт, сьогодні не треба сипати ні солі, нічого. І я думаю, такими спільними зусиллями влада, бізнес і самі громадяни, тому що перед приватним сектором це відповідальність громадян, які проживають, і самі громадяни. І я думаю, ми наведемо лад, і все буде добре.
У нас буде, я сподіваюся, звичайно, що негоди у нас не буде, але все-таки в бюджеті передбачати, я думаю, що такі речі потрібно, необхідно просто.
Так що, звичайно, ми вже передбачили ці гроші, кошти на очистку тротуарів, тому що, ну, по-іншому, бачите, от не всі їздять на машинах.
Наступне запитання – прохання від мешканців навести лад із благоустроєм міста Біла Церква, звернути увагу на зовнішню рекламу, на певним чином архітектурний несмак, вибачте, і важливо збереження архітектурних пам'яток. Як ви прокоментуєте таке прохання?
Ну, зараз вже певні зміни в управлінні архітектури і містобудування відбуваються. Також оголошений конкурс на керівника містобудування та архітектури. Тим працівникам, які вже сьогодні працюють, вже сьогодні є в управлінні, поставлена задача саме розробити положення, перше, по малих архітектурним формам, яким буде чітко прописано, на яких вулицях вони мають стояти, якої площі, яких форм, яких кольорів. Так само положення про зовнішню рекламу, де буде виписано, на яких вулицях абсолютно не можна, не має бути зовнішня реклама, ну, наприклад, бікборди, але лайтбокси можуть бути, до прикладу, так? Тобто буде прописано так по всьому місту і будуть правила одні для всіх. І Так само мають бути прописані правила, не треба придумати велосипед, вже є багато міст, які вже прийняли давно ці всі правила, і просто їх треба всім виконувати і приводити наше місто в порядок. От ще одна проблема, чому не почищені тротуари? Тому що стоїть МАФ, перед ним 4-6 холодильників, які перегородили, і трактор не може проїхати, почистити.
Безумовно.
А власник МАФа теж не виходить і не чистить. От. І це вже перешкоджає. Тому тут треба наводити лад, ми обов'язково будемо наводити. Але спочатку, відповідно, треба розробити положення, правила, щоб вони були зрозумілі для людей, для бізнесу, для всіх. Одні для всіх. І всі мають виконувати. Так.
І так само буде внесено, я так сподіваюся, в бюджет міста, в бюджет розвитку такі кошти на це все передбачено.
Ні, ну у нас, щоб розробити програму, на це коштів не потрібно. У нас є штат, люди працюють на що?
На це ні, але ж
На те, щоб попросити власника МАФа прибрати холодильники або поставити ті, як так слід. На це не треба. Власника, ну, скажімо, того ж бікборда, щоб заставити його пофарбувати металеву конструкцію для того, щоб вона мала вигляд, на це кошти не потрібні, розумієте?
ну, не з міського бюджету, це звичайно.
Не з міського бюджету точно. <laughs> Так.
Добре, наступне запитання наших слухачів. Як місто буде вирішувати питання енергозбереження? Це будуть модульні котельні, інші заходи і методи.
По енергозбереженню, ну тут, бачите, модульні котельні. Це передбачається тільки теплопостачання. Енергозбереження – це комплекс. Це і теплопостачання теж. Але це і водопостачання, водовідведення, електропостачання. Тобто це має бути повний комплекс. Відносно, якщо от ви хочете почути відносно опалення, значить буде розроблена принципова схема теплопостачання міста. Вона вже, ну, є вже деякі ідеї і так далі. Тобто це комплекс. Там, де може і має потужності обігрівати теплоелектроцентраль, вона має це гріти обов'язково. Але у нас є проблема, треба в нас закласти труби енергозберігаючі, щоб на сьогоднішній день у нас втрати 40, а є 70%, розумієте, втрати.
І знову ж таки, де взяти кошти на це?
Так, ну на це треба брати кошти, залучати кошти міжнародних донорів. Наші є кошти в обласному бюджеті, в Міністерстві регіонального розвитку. Зараз ми готуємося і розробляємо проекти. Коли будуть проекти, тоді, відповідно, під ці проекти ми вже будемо залучати кошти, де зможемо залучити, там і будемо залучати. Тому що при таких втратах, звичайно, це все тарифи для населення.
Угу.
Вони сьогодні, також ми закладаємо першочергова наша задача в бюджеті розвитку – це забезпечити наші 300 будинків багатоповерхових без обліків, без лічильників обліку тепла.
Угу.
І оце першочергова задача.
Так, от якраз передбачаєш наступне питання. Угу.
До 2016 року, до початку опалювального сезону, максимально, максимально, скільки можна, тобто
17-го року. До 17-го року.
опалювальний сезон почнеться в 2016 році, вже в цьому році.
Так.
Так, лічильники під час опалювального сезону міняти не можна.
Угу.
До початку опалювального сезону в 2016 році
Зрозуміло. 16-17. Угу.
максимально забезпечити такі будинки лічильники.
Зрозуміло.
От, і рухатись це і світлодіодне освітлення, і зовнішнє, і в садочках, в школах, і заміна вікон. От по вікнам ми плануємо в школі вже по всіх садочках, дошкільних наших 36 дошкільних навчальних, тобто закінчити з енергозберігаючими вікнами. Тому що, ну, ще є, не кругом поставили. От, тобто прибрати ті старі дерев'яні вікна. От, ну, починаємо енергозбереження з самих маленьким, тому що, щоб їм було тепло, <laughs> от, да, так, з дошкільних навчальних закладів, а там і школи, і лікарні.
Це логічно, так, звичайно. Оскільки сьогодні День Соборності, і прозвучало у нас таке запитання. Чи буде зведений меморіал чи пам'ятний знак Небесній Сотні? Чи буде в бюджеті міста заплановано на це кошти?
Зараз максимум за 2 місяці має закінчитися робота, так, всяк інститут нам обіцяв, який займається документацією, план міста, генеральний план міста. І відповідно від генерального плану міста, так, це має робити архітектурна рада, громадські активісти і так далі. Тобто ми спільно маємо вже зробити зонування міста, тобто визначити по кварталам, де що в нас передбачається. Частково зонування міста вже зроблено. І відповідно спільно тоді прийняти для себе рішення, спільно громада, я маю на увазі, спільно прийняти рішення, де ми бачимо той чи інший пам'ятний знак, чи то фонтан, чи то затвердити ці всі рішення. Відповідно до затверджених рішень треба робити проекти і виділяти кошти. Тому поки що для нас, для громади, як для громади, треба зараз визначитися з цими місцями і спільно прийняти рішення. Затвердити це рішенням сесії або виконавчого комітету і починати робити проєктування.
Серед останніх таких запитань, тому що ефір добігає кінця, центр надання адмінпослуг. Це, ну, така велика будівля має бути, звичайно, ми про це говорили, звичайно, на прес-конференціях з вами. Кошти на цей процес, будівництво, формування його, вони будуть виділятися з міського бюджету?
На проєктування ці кошти мають виділятись точно з міського бюджету, і ми їх закладаємо в бюджет на проєктування. Але вже на виконання робіт ми будемо просити гроші в Міністерстві регіонального розвитку або з обласного бюджету. От, ну, це не така вже велика будівля, як ви тут нас налякали, але для Білої Церкви буде доречний зал прийому документів площею 500-700 квадратних метрів. Так. І, скажімо, а це називається фронт-офіс. А бек-офіс, там, де вже всі служби будуть працювати, ну, це вже значно, ну, не такі вже великі площі, там можна бути просто кабінети. Але проект зараз закладається, ми будемо виготовляти проект під це приміщення. Тимчасово зараз ми вже прийняли рішення, тобто в такому дуже зменшеному, ну не дуже зменшеному, та площа 250 квадратних метрів, це приміщення біля архітектури, там, де було контрольно-ревізійне управління. От зараз ми туди паспортний стіл, туди будемо переводити людей, тобто це буде тимчасовий офіс, де ми вже розпочнемо таку роботу Центру надання адміністративних послуг. А там будемо робити такий європейський гарний центр.
Дякую за відповіді. Дякуємо всім слухачам, які слухали, які приєдналися до нашої розмови. Я думаю, що наступні зустрічі у нас відбудуться, і ми будемо говорити, обговорювати актуальні питання для Білої Церкви. А сьогодні прямий ефір у нас завершено. Всіх вітаємо із Днем Соборності України.
Дякую, до побачення, всіх з святом ще раз.
Дякуємо за участь у прямому ефірі.